Всім привіт, дорогі Терези! Мене звати Вікторія, і це ваш таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимося на шести колодах. У мене сьогодні п'ять таро і один оракул. І починаємо ми з колоди Райдера Уейта. Так, Терези. Що чекає Терези у квітні двадцять третього? І перша карта – це сила. Я вас вітаю, прекрасна карта. Це старший аркан. І сила в нас говорить про те, що ви можете щось зробити, ви можете чогось досягти. У вас все вийде, якісь справи, можливо, так, які у вас не, з-, не могли вирішитися, так, або не зрушувалися з мертвого місця. Зараз у квітні вони всі вирішаться. Потім карта сила, там же ж зараз у нас будуть затемнення, так, на осі Овен і Терези. Тому на вас вони дуже сильно подіють. Я вам вже зразу говорю, будьте готові до них, так, у вас почнеться змінюватися ваше життя потрошки. Тому це взагалі прекрасна перша карта, вона повна енергії, повна е, карта сила, вона взагалі осозн-, показує е, таку м'яку силу. Тобто, якщо вам потрібно вирішити якісь питання, то е, прикладуйте, от, е, Терези, ви ж, вами покровительствує Венера, ви вмієте правильно піднести, правильно сказати, е, окутати так гарно, щоб все було. Це саме м'яка сила, сила, яка е, е, допомагає, знаєте, отак окутати і так е, досягти свого. Давайте дивитися наступну карту. І наступна карта — Королева кубків. Це можете бути ви, так? Це знову ця ніжна жінка, емоційна, яка вислухає, жінка, яка дасть пораду. Королева кубків у нас також може показувати іншу жінку, так, яка проявиться у вас в житті у квітні. Це може бути рак, скорпіон або риби. Це е, жінки, в яких дуже сильна емпатія, які е, вміють м, також так от окутати, вміють вислухати. Це дуже-дуже ніжна, прекрасна карта. Хм. Можливо, ви чоловік, Терези, і у вас з'явиться якась отака жінка, яка вас окутає своєю силою, яка допоможе вам, знаєте, прийти, угомонить ваші таланти, так?
Третя карта Терези, квітень двадцять третього. Прекрасна карта. Терези, <laughs> у вас дуже хороший початок. Це карта чотири жезлів, карта, яка показує нам взагалі стабільність, показує нам наш будинок, радість. Ви будете чомусь радуватися, можливо, ви переїдете, так? Можливо, ви з'їдетеся з кимось, з такою жінкою, або ж ви поїдете в гості, чи до вас приїдуть в гості е, якісь дуже приємні люди, які будуть дарувати вам багато емоцій. Отут саме у нас іде святкування, у нас іде ніби досягнення цілі. Е, четвірки, вони також у нас покажуть, показують такий е, перший, перший результат, такий перший перевалочний пункт, від якого ви вже далі відталкуєтеся і йдете далі по, по цій драбині кар'єрній. Так? Це може бути також святкування, ви, може, зміните офіс, або, не знаю, це все, що належить до нерухомості, це позитивні зміни, позитивне завершення, ви зможете вирішити саме так, як вам потрібно. І взагалі це дім, так? Це наш дім, де ми себе дуже добре почуваємо, це наша сім'я, можливо, і ви тут будете щось святкувати. Добре, давайте наступна колода. Це е, Таро ілюмінатів. І подивимось Терези, квітень двадцять третього. Королева жезлів. І ще одна жінка у вас тут випадає. Ця жінка в нас вже більш наполеглива. Вона знає, що вона хоче, вона вміє вести за собою, в неї дуже багато енергії. Це жінка у нас може бути овен, лев або ж, хто у нас третій по вогню, стрілець. Так, це у нас жезли символізують вогонь, і це у нас такі дуже енергійні, дружелюбні також. У цієї жінки дуже багато друзів, вона не може сидіти на одному місці. От якщо у нас ем, королева кубків, вона така більше, вона може сидіти на одному місці, вона водна стихія, могла там щось трішки закритися, заспокоїтися, вона відповідає більше за емоції, то тут також емоції, але це більше з рухом, з енергією зв'язано, з діями. От тут саме дії. Або ж вам прийдеться стати цією королевою, так, і вам прийдеться діяти. Отут тоді беріть все в свої руки, і у вас все вийде. Давайте дивитися далі.
<laughs> Знову четвірка жезлів. Е, так, е, ця карта, якщо вона випадає два рази, так, або, можливо, більше разів, вона звертає, коли вона повторюється, вона звертає на себе увагу. Терези, і, і ще раз вам карти говорять про те, що вам потрібно, можливо, вирішити якісь питання стосовно вашого будинку, або ж вам потрібно відсвяткувати новосілля, ви переїдете, у вас тут стабільність, ви будете приймати, можливо, гостей до себе, так? І е, ну, ця карта, вона знову себе проявляється, знову все, що стосується радості і стабільності. Далі. Терези, квітень, двадцять третій рік. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка монет. Це також у нас, це карта кульмінації дев'ятки у нас, і вона показує повну фінансову задоволеність взагалі своєї ситуації. Терези. Ви, ну ви взагалі ви вмієте заробляти, так, ви такі дуже буваєте іноді скрупульозні, ви такі досягаєте своїх цілей. І е, ця карта вам говорить, що, можливо, вам потрібно нарешті вкладати в себе, так, не забуваємо вкладати в себе, і вам потрібно буде тут розслабитися. Отут нарешті дев'ятка пентаклі говорить про перше, всі ваші вкладення фінансові, так, вони будуть досягати успіху разом з іншими дуже позитивними картами. Ви досягнете успіху, ви отримаєте своє. Це карта, коли вже ви от-от завершили, можливо, якийсь процес стосовно фінансів. Або ж ви тут будете гордитися собою, ви будете гордитися своїми досягненнями, або ж вас хтось буде хвалити, і ви будете стояти і показувати себе. Але взагалі це карта урожаю, це карта того, коли ми от щось ми, ми настільки е, ну, добре зробили, так, що ми маємо вже цей урожай, ми можемо його з'їсти, продати, насолодитися ним, чого би це не стосувався, цей урожай. Бачите? Так, далі. Третя колода для вас, Терези. Це е, Таро сімдесят вісім дверей. Угу. П'ять пентаклів. І тут у нас випадає карта е, не дуже добра. П'ять пентаклів – це у нас е, це монети, так, це грошова карта. І у вас тут зразу, можливо, ви будете допомагати комусь із своїх з рідних або знайомих, хто буде вже зневірений, так? Або ж ви тут, тут можливо, це похід до лікаря, похід до лікаря, можливо, зі своїми там, бабця або дідусь є старшим поколінням. І тут саме у нас карта показує на те, що Вихід завжди є, так? І це не думаю, що це вас стосується, думаю, це стосується когось іншого, так? Просто в вашому окруженні. І е, показує, що вихід є, але потрібно сфокусуватися саме на позитивному, не фокусуватися на негативі, а шукати варіанти. Тому що п'ятірки у нас кризові карти – це завжди для того, щоб ви е, проривалися, вони вам даються, так, після четвірки стабільності, потім у нас іде такий кризис і знову перемога. Давайте далі подивимося, до чого ця п'ятірка. Угу. Рицарь кубків у вас тут випадає. Це якісь новини можуть бути, це якісь подарунки. Е, можливо, вам хтось подарує щось таке, що вам не сподобається, або ж ви е, навпаки затримається ваш подарунок десь, так, і ви так розчаруєтеся трішки по тій п'ятерці. Ем, але взагалі рицарі – це дорога, так, це в нас все, що зв'язане з рухом. Можливо, у вас тут якийсь рух не вдасться, так, і, можливо, вам не вдасться кудись поїхати, відміниться якась поїздка у вас. І е, рицар також у нас може показувати молодого чоловіка, молодого хлопця. І тут тоді будьте уважні, тому що може бути розчарування в його словах. Рицарі в нас люблять е, розказати, вішати лапшу на уші, вони люблять дуже гарно говорити, красиво робити гарні жести, але не виконують е, своїх обіцянок. Тут може у вас е, таке програтися. Бо це може дійсно, це може бути дорога, вам відвести, потрібно буде якогось е, родича свого до лікаря. Терези, квітень двадцять третього. І знову у нас мечі, е, ну, знову у нас карта паузи, це карта чотири, четвірка мечей, і вона говорить про те, що ви тут, тут щось зупиниться, щось стане на паузу, так? Дійсно, можливо, не, не відбудеться якийсь рух, що ви його очікували, і е, будуть якісь затримки. Затримки можливі навіть по тій причині, що ви самі мусите відпочити, ви самі не хочете вирішувати, так, вам потрібна пауза. Тут візьміть паузу, це дуже хороші карти для того, щоб поїхати в, в санаторій, так, відпочити, зробити собі якусь, ну, якусь паузу, якийсь релакс. Так? Але також ця карта може означати у нас саме тут ем, лікаря. Це може бути лікарня, так, що у вас все-таки тут буде якась поїздка в лікарню, тому будьте обережні зі своїм здоров'ям і зі здоров'ям взагалі інших. Але завжди пам'ятайте, що через деякий час оцей вихід ви знайдете. Вам дадуть результати, ви побачите, як робити. Тут е, немає якихось дуже критичних поганих карт. Окей, далі, слідуща колода. Це колода Колесо року. Терези, квітень, двадцять третій. Угу. Карта сім жезлів. Ви тут строїте плотину, від чогось ви тут відгороджуєтеся, будете відстоювати свої позиції у квітні місяці, Терези, будьте готові. Можливі так якісь е, кризові ситуації, коли вам, можливо, хтось буде давати, проявлятися, давати вам е, поради, і вам потрібно, е, вам потрібно від цього відгороджуватися, так, стояти на своєму, але ви тут готуєтеся до цього, ви ніби знаєте вже, що це має статися. Ви тут підготовлюєтеся, тут ніби, бачите, тут ніби має прорвати от річку плотину, і ви е, тут її укріпляєте. І ще Терези, квітень, двадцять третій. Король кубків у вас випадає, мужчина якийсь, на вашу, можливо, ви будете від мужчини якогось тут відбиватися. Також у нас король кубків, так, і дама кубків у нас тут перша випадала, це пара, можливо, у вас тут з'явиться так пара, і ви будете трошки притримувати ось цього короля, не будете його підпускати, але взагалі це так, це може проявитися у вас мужчина, риби, також риби, скорпіон або рак по знаку зодіаку. Ну, або ж це буде якийсь, це буде якийсь мужчина, який дуже емоційний. Може в негативі показувати випивку. Також мужчина, який випиває, тут у вас може проявитися, і ви від нього будете відгорожуватися, так? Давайте ще одну карту. Дев'ятка жезлів. І знов у нас іде відгороження. Знову ви тут від чогось, бачите, ви відпугуєте. Пугало у нас є, ви ж відпугуєте когось. Ви вже втомилися, що ваш урожай постійно клюють оці ворони. Вам потрібно вже від них просто відрізати. Можливо, ви тут, знаєте, можливо, ви тут якогось чоловіка дійсно свого, який там любовника, або ж знайомого якогось, який вам постійно сідає на вуха, який постійно тягне від вас енергію, або, можливо, він якийсь трошки негативний.
Ви тут від нього будете відгораджуватися. І, е, ну, і це, це взагалі це карта, коли я вже устала, я вже так більше далі не можу, мені, мені треба відпочинок, це, це забагато для мене. Отут вам карти показують вас такий дуже хороший початок, але все одно вам потрібно більше відпочивати, Терези. Наступна колода. Це таро світлого провидця. Ось такі у нас маджі. Терези, квітень двадцять третій. Карта десятка мечей. Закінчиться все-таки, щось у вас тут закінчиться, перехід. Десятка мечей – це карта смерті, це карта, коли ми відпускаємо, коли все перероджується, коли ви готові, ви готові, бачите, ви тут, ви йдете далі, все, у вас більше нічого немає, вас нічого не тримає, і ви просто стоїте одна і, або один, так, і ви йдете далі. Тому що смерть у нас взагалі, в неї немає поганого значення, це переродження. Смерть – це коли все помирає і знову життя наше відроджується. І взагалі ось саме в цій в даній колоді, тому що в оригінальній колоді там зображений так, мужчина, який лежить і в ньому багато мечей, а ось в цій колоді тут, мені здається, тут більше таке відпущення ситуації, так? Таке ос- осознання і ем, саме готовність до нового початку. Наступна карта. Терези. Квітень двадцять третього. Знову король кубків. Знову цей король не дає вам спокою. Можливо, це вам потрібно бути, знаєте, в медитації. Вам потрібно бути в спокої. Дивіться, у нас тут король сидить, він медитує, він такий ем, енергійний, так? Він, ну, з нього висвітлюється оця його е, чиста енергія. Тут у нього є, е, є тут дорога, є транспорт, тобі ж ви завдяки своїм взагалі помислам, завдяки своїм думкам ви зможете досягнути цілі. Можливо, вам потрібно придумати так оцю дорогу, як правильно далі, що далі робити, як правильно йти, але тут у вас буде натхнення. Оце якраз це у нас, це у нас карта натхнення, це такий у нас король, бачите, у нього тут і зірка є, ем, зірки у нас взагалі це здійснення всіх бажань, і чаші в нього тут є, рибки. Рибка – це у нас гроші і діти означають, але ось у нас такий чоловічок, можливо, він буде вести вас за собою. Або ж ви залишите цього короля.
Остання карта. Терези, квітень двадцять третій. Королева мечей. Так. Видно, ви, ось королева мечей, це вже третя королева у вас випадає. Е, у вас вже була кубкова, у вас була жезлова, тепер у вас королева мечей. Це у нас також жінка, яка досягла успіхів. Оце е, е, Терези, ви ж повітря, це ваш сигніфікатор, це карта близнюки, Терези чи водолії. Жінка, яка е, знає, що, от бачите, вона тут також роздумовує, роздумовує, в неї тут є птиця, так, яка до неї прив'язана, але вона відлітає, вона дивиться ширше, дивиться якби більше, вона, королева мечей у нас готова відрізати також від себе, так, деякі моменти. Вона дуже, вона взагалі не емоційна, так, вона е, тільки своєю е, логікою вирішує питання, так, це може бути адвокат, це може бути лікар, це все те, що зв'язане з документами, там, де ми багато дуже говоримо, де ми мусимо дуже багато думати. Лікар – це там, де голки, це всі професії, які зв'язані з голками. Або ж, можливо, не знаю, там якийсь тату-майстер. Або це може бути все, що зв'язано також з інтернетом. Можливо, вам тут ви змінили свій бізнес, так, закрили щось одне, і у вас є якесь натхнення, у вас є якісь ідеї, ви обдумовуєте в цьому місяці те, щоб продовжувати далі, так, і починати, можливо, якийсь бізнес в інтернеті, або якось себе більше прокручувати в інтернеті, так. Так, і остання колода – це оракул. Ми зараз вам виберемо пораду. І у нас тут карта «Віддай любов». Називається карта «Віддай любов». Вам потрібно буде з кимось обмінюватися, так, потрібно віддавати і також приймати, так, якщо вам, якщо вам хтось тут дає, тут все-таки обмін іде, дві жінки, ем, місяць у нас тут повний, так, іде вогонь, можливо, вам треба очиститися, свою любов, можливо, вам потрібно дійсно приділити увагу своїй родині, приділити увагу своїм е, старшим родичам, е, з ними вирішити якісь питання. Давайте ще одну вам карту виберу.
Слухайте. Карта «Слухайте мудрість». Слухайте мудрість, повітря вам допоможе. Будуть, можливо, у вас якісь новини, тут дуже важливі, а також слухайте мудрість. Мудрість у кого ми можемо слухати? У старших людей, так, мудріших людей. Можливо, вам ось хтось дійсно, порада якась все-таки до вас дійде, дякуючи там вітру, або це може бути якась виловлена фраза десь е, по дорозі, поки ви йдете. Але взагалі ось тут вам потрібно слухати, можливо, себе, свою мудрість і е, віддавати любов. Ось. Е, ось такий у вас був розклад е, Таро Терези на квітень дві тисячі двадцять третього року. Е, Ставте лайк, підписуйтеся і побачимося у наступному місяці. Па-па!